Знаєте, іноді, ем, коли працюєш з жінками, ти розумієш, наприклад, для літньої жінки потрібна одна BILIZNA, всі її потреби розумієш. Для дівчини, коли по голосу чуєш, що десь так до двадцяти п'яти років, ну, ти розумієш, яка BILIZNA потрібна саме цій дівчині і чого вона бажає. А ось з цим бюстгальтером Gorsenia вісімсот п'ятдесят п'ять історія навпаки. Коли ти дивишся на білизну, ти розумієш, для кого вона, для якої жінки. Ем, цей бюстгальтер, е, що бачу я? Це для жінки такої витонченої, елегантної, впевненої, яка цінує комфорт, тому що ця чашка дуже комфортна, вона є з боковою корекцією, повномірна глибина чашки. Це жінка з пишними формами. Ем, досить впевнена, чому? Їй не потрібні ніякі додаткові стрази, вона відчуває тут е, ту стриманість і шик в цьому бежевому мережеві. Вона відчуває себе впевнено і їй нічого зайвого не потрібно. В цьому бюстгальтері дуже зручні бретелі. В цьому бюстгальтері всередині нееластична тканина, яка добре тримає форму, що потрібно для жінок з пишними формами. Бо якщо щось не так тримає, то ні при, ні про який комфорт, ні про яку впевненість річі і не буде мови. В цьому бюстгальтері з боковою корекцією груди розташовані равномірно, тримає таку натуральну гарну форму, в ньому дуже зручно. Це мережево, воно таке не набридне через деякий час, бо це класика, вона поза часу. Дуже ніжний біжевий відтіночок добре підходить під літній одяг. І взагалі він такий під все, дуже універсальний. І в цьому бюстгальтері ще також прозорий пояс, велика зручна кісточка і, звісно, в великих розмірах для пишних форм, для великих грудей нам потрібно три ряди гачків. В звичайних розмірах, в середніх, там буде відшиватися по два ряди гачків. Чудова BILIZNA, Gorsenia, вона виділяється такою своєю якостю. Вона десь схожа на Саманту, на Кріслайн.
Чим? Е, якістю мережева, яке тримає гарну форму, е, посадкою, тому зверніть увагу, чудовий польський виробник для жінок з середніми і великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.